Слава Україні, друзі! І в першу чергу слава і подяка Збройним силам України. Не забуваємо дякувати їм щодня, хлопцям і дівчатам, які стоять на передовій і захищають нас з вами і нашу Україну. Дякуємо і допомагаємо. Разом до перемоги! Слава Україні!
Друзі мої, вітаю! Сьогодні в мене для вас класична страва, цілком часто для багатьох родин зранку особливо. Це, погляньте, трішечки засвічує. Ось такі апетитні і нереально ароматні сирники. Ми з вами полюбляємо експериментувати і, як показує досвід, це завжди смачно і набагато простіше. Тому сьогодні ми приготуємо, погляньте, покажу вам ось цю красу, не звичайні сирники, а набагато смачнішу їх версію. Готуємо їх майже без борошна і дуже просто виходять вони ось такі гарні, смачні, повітряні. Продовжуйте дивитися відео і вже скоро зможете ними смакувати.
Друзі, і це дійсно неймовірно смачні та ароматні сирники, які я частіше всього готую для своєї родини, тому вирішила поділитися із вами. Думаю, вам сподобається. Отже, для приготування 9 середніх сирничків нам знадобляться ось такі інгредієнти, які ви бачите перед собою на екрані. Переглянути всі інгредієнти також можете в описі під цим відео, там все є. Для приготування я беру сьогодні ось такий от сир, бачите, він трошечки зернистий, нічого. Додаю туди один яєчний жовток і гарнесенько ось так виделкою дуже зручно перемішую в більш однородну масу, яка гарненько склеюється між собою. Ось так, буквально одну хвилинку. Все готово. Бачите? Далі сюди ж додаємо цукор або стевію, в мене стевія, і ванільний цукор або ванілін. І ще раз гарнесенько все перемішуємо. Добре підсолоджувати не потрібно їх. Дивіться, в мене кокосова стружка ось така супер, мілкого помелу, але я і з крупнішою пробувала робити, і все завжди виходить. Цукру багато не додавайте, адже їх можна подавати і з джемом, і з згущеним молоком, і з медом, будь-чим. Так, все гарненько перемішали зі стружкою. Маса виходить доволі туга, ви зараз побачите, але вона гарненько тримається кубки, якщо її придавити, тобто сирнички будуть формуватися гарно. Дивіться, я беру гарненьку ось таку столову ложку, можете формувати будь-якої величини. Спочатку роблю ось такі заготовки кульки, а далі все класично, я вже колись показувала, як я формую звичайні сирники або котлети. Ось так, дивіться, столова ложка борошна всього йде, і то не повністю. І ось так стаканом, бачите, чи чашкою Формуємо сирнички, приплескуємо зверху долонькою або ножиком широким лезом. Я, як завжди, відразу роблю всі заготовки, чи то пиріжки, чи то сирнички, чи котлетки, а потім все вже смажитиму. Ось так, бачите, дуже гарнесенькі. І борошна, дивіться, скільки лишилось, і сирнички готові. Отже, друзі, дивіться, які красунчики всі однакові, дуже гарні. І зараз будемо їх смажити. На пательню я відправляю топлене масло. Рецепт, до речі, є на каналі, ми його робили, або змастіть олійкою пательню, ставимо на ось такий середній вогонь. Масло топлене розтало, сковорідка гарно, пательня має нагрітися, і викладаємо туди на мою, поміщаються всі сирнички одразу. І смажимо до рум'яного кольору з обох сторін. І, друзі, погляньте, які красунчики у нас вийшли. Ну, дуже смачно. Подавати можна будь-чим. Згущене молочко, джем, мед. Я подаю ось так. Дивіться, в миску на дно викладаємо або густий грецький йогурт, або сметанку. В мене сьогодні сметанка. Ось так, не шкодуємо. Зверху кладемо кілька ще тепленьких сирничків. Я їх підсолоджувала не дуже багато, стевія, і поливаємо зверху медом запашним, в мене гречаний. І погляньте, друзі, по-перше, це дуже-дуже красиво. Можна додати ягідки за сезоном або заморожені, буде дуже смачно все одно. І ось така краса у нас вийшла. Це той випадок, коли не лише смачно, але й дуже гарно. Зараз я вам обов'язково покажу, які вони виходять всередині. Дуже м'які, ніжні, ароматні за рахунок кокосової стружки, не забиті. Ви бачили самі, скільки борошна йшло і то для формування. Тому щиро, дивіться, яка краса. Погляньте, зверху ось так, сметанка, мед. Друзі, тому обов'язково спробуйте, і я думаю, вам сподобається. Дякую, що готували разом зі мною. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підтримуйте український контент.